Через стан дороги тролейбуси не їздять у бік Центроліта. Суми відвідали два кандидати у президенти. Директор міського департаменту інфраструктури Григорій Яременко відсторонений від посади ще на два тижні. Мої вітання. Новини на UA:Суми до вашої уваги. На вулицю Брянська у напрямку заводу «Центроліт» у Сумах із дев'ятої ранку не їдуть тролейбуси. Це стосується маршрутів номер сім, тринадцять, шістнадцять і вісімнадцять. Вони не доїжджають до кінцевої, а розвертаються на зупинці пансіонат для ветеранів.
Це кінцева зупинка тролейбусів поблизу заводу «Центроліт» і неподалік від трубного заводу.
Наші робітники нашого підприємства постійно запізнюються, тому що е, тролейбусне депо не виконує е, розклад руху. А якщо великі морози, то взагалі перерва між двома тролейбусами може бути десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це, ну, це неприпустимо. У нас дві маршрутки, які ходять до АЕНа, до зупинки АЕН, і десять хвилин нам ще йти сюди.
У морози дорогу на Брянський кілька разів чистив бульдозер з трубного заводу, говорить Ніна Грудіна, що там працює. Жінка показує листи, що впродовж кількох років пише до підприємства «Шляхрембуд».
Вегера нам дає відповіді, що у нього не, по нашим дорогам, значить, ламається підмітально-прибиральна техніка, так як у нього вона, да. І зі своєї сторони, як вихід з ситуацію, він запропонує виконати роботи по облаштуванню розворотного кільця в районі газової заправки. Це не доїжджає до нас чотириста метрів. При прийнятті рішення відповідними структурами він навіть готовий виконати ці роботи. Ну, це все одно, що мігрень лічить гільйотиною. Ми, підприємство працююче, ми близько тринадцяти мільйонів перечисляємо ежегодно в бюджет міста.
Чому тролейбуси припинили рух, пояснює представниця комунального підприємства «Електроавтотранс».
Водії змушені, нехтуючи вимогам правилам дорожнього руху, безпеки пасажирів, забезпечення пасажироперевозок, змушені рухатись прямо по цих ямах. А це все, значить, внаслідок чого тролейбуси виходять із ладу. Сьогодні тролейбуси з утра ходили, да, зранку ходили. Але Тролейбус сьогодні нуль тридцять на цій зупинці в напрямку сюди Центроліту в районі заводу Н зробив висадку, посадку пасажирів і провалився просто в цей сніг, і він півгодини не мог виїхати. Їздив туди-сюди, просто під ніжкою чіпанув е, сніг і не мог виїхати.
Директор підприємства «Шляхрембуд» Олександр Вегера телефоном повідомив, замовлення на цю дорогу у нього немає, скерував до управління капітального будівництва.
первого января как бы теперь департамент объявляет тендера на саночистку, они занимаются средним поточным ремонтом. Разговоры, во всяком случае, по управлению где-то начались в сентябре месяца, что касалось именно этой дороги. Поэтому мы обращались за деньгами, вот, но сказали на девятнадцатый год. А в девятнадцатом году уже как бы департамент будет заниматься.
Мова йде про департамент інфраструктури міста. Зараз обов'язки його директора виконує Віктор Павленко.
Нами був об'явлений міжнародний тендер на отримання вулично-дорожньої мережі в зимовий період. Наразі вже визначився переможець тендеру, комунальне підприємство «Шляхрембуд», яке має опікуватися вулицями нашого міста, магістральними, задля їх прочищення. На жаль, вулиця Брянська до даного переліку не попала, оскільки там було раніше колись опікувалося велике підприємство «Центроліт», подовжувач бурильного труб, завод, який завжди прочищав дорогу. От, зміни в тендерний договір внести наразі неможливо, тому в подальшому при об'явленні буде врахована вказана вулиця для того, щоб її внести в вказаний список.
На заводі обважнених та бурильних труб безперервне виробництво щодня. Тут працюють близько семисот людей. Анна Книж, Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Станом на дев'ятнадцяту годину тролейбуси не почали курсувати до Центроліту. За словами прес-секретаря підприємства «Електроавтотранс» Ірини Крячко, не поїдуть вони і завтра вранці, якщо дорогу на Брянській не розчистять. До Сум сьогодні приїхав кандидат у президенти України Валентин Наливайченко. Публічної зустрічі з виборцями він не проводив. Взяв участь у прес-конференції.
Приїхав Валентин Наливайченко на прес-конференцію на мікроавтобусі разом з однопартійцями. У прес-центрі на політика чекали запрошені журналісти та кілька партійців, всього близько двох десятків людей. Після вітань представив свою програму, у якій визначив п'ять позицій як пріоритетні. Це відновлення миру та територіальної цілісності України, її інтеграція до Є С та НАТО, зростання економіки, зарплат і пенсій, гарантія безпеки кожного громадянина.
Вкрай важливо відновити виробництво. Вкрай важливо, щоб і в Конотопі запрацював вертолітний завод, і тут в Сумах запрацювали підприємства. І результату я хочу досягнути протягом першого року роботи на посаді президента.
Наразі головою виборчого штабу кандидата у Сумах є позафракційна депутатка облради Лілія Ричкіна. Вона розповіла про витрати на сьогоднішню поїздку.
Десь біля п'ятдесяти, мабуть, тисяч, якщо брати телеканали, оренду, листівки, оголошення, газети.
Після презентації передвиборчої програми Валентин Наливайченко запланував зустрічі із громадськими організаціями у Сумах, а також із виборцями у Білопіллі.
В його передвиборній програмі є достатньо багато популізму, невизначеності, таких абстрактних речей, які не пояснено, за рахунок чого він як президент, майбутній можливий президент, за допомогою чого він може досягти цього чи іншого результату. Тож, швидше за все, можна сприймати кандидата Валентина Наливайченка, Наливайченка як технічного кандидата, який орієнтується з одного боку на те, щоб відтягнути голоси від Юлії Тимошенко або від навіть Анатолія Гриценка, можливо, тому що на одному електоральному полі навряд чи він конкурує з президентом України, тобто навряд чи він заграє з виборцями саме тогочасного, сучасного президента України. Але при тому ще однією такою метою, яку він швидше за все ставить собі в цій виборчій кампанії, це зафіксувати свою політичну силу, можливо, ще погратися на парламентських виборах.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Валентин Наливайченко народився у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. За освітою педагог, перекладач, із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі шостий роки на дипломатичній роботі. Із дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки очолює Службу безпеки України. Після перемоги на виборах президента України Віктора Януковича йде з посади, повертається на неї у дві тисячі чотирнадцятому році. Наступного року Верховна Рада відправляє його у відставку. Валентин Наливайченко був членом політради партії «Наша Україна», членом партії «Удар». У дві тисячі тринадцятому році Генеральна прокуратура запідозрила його у державній зраді. У дві тисячі чотирнадцятому році кримінальну справу закрили за відсутністю складу злочину. Валентин Наливайченко зареєстрований кандидатом у президенти України восьмого січня. Балотується уперше. На Сумщині за останні два роки політик був удвічі. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року до нашої області він приїздив разом із Міхе-, Міхеїлом Саакашвілі та нардепом Сергієм Лещенком. Тоді разом із ним на сцені стояли мери Конотопа, Глухова та Сум. У квітні дві тисячі вісімнадцятого року політик приїздив на зустріч із мешканцями Сум, Конотопа та Бурині.
Сумщину відвідала також кандидатка в президенти Юлія Тимошенко. Свій візит почала з Лебединщини. У Сумах сьогодні вона взяла участь у підсумковій медичній раді у статусі народної депутатки.
Приїхала Юлія Тимошенко на «Тойоті Кемрі» у супроводі сумського міського голови Олександра Лисенка. Тривала рада близько години, доповідали три спікерки. Народній депутатці і кандидатці у президенти дали близько сорока хвилин.
Ми бачимо, що в зведеному бюджеті існує певна сума коштів на охорону здоров'я. Вона вся збирається згідно реформи в центр, в єдиний фонд, і ледве-ледве цих фінансових ресурсів вистачає на фінансування першої ланки.
Після виступу Юлії Тимошенко медична рада завершилася. За нашими підрахунками були присутні понад двохсот людей.
Це наше добровільне рішення. Ми прийшли послухати одного з лідерів політичних, нам це цікаво було. А медична рада, Олена Чумаченко розказала про наші здобутки за рік. Нам було цікаво ці цифри подивитися.
Прийшли на медичні висновки, підвести висновки минулого року в галузі охорони здоров'я. Ну, а чесно, для мене була новиною те, що буде Юлія Володимирівна.
Враховуючи, звісно, те, що на нашу раду відвідали нашу раду депутати Верховної Ради, і трошки ми змінили формат медичної ради, як він проводиться зазвичай.
Марина Селгень, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
За словами заступниці голови обласної партійної організації «Батьківщина» Олени Дяговець, Юлія Тимошенко на Сумщину приїхала у статусі народної депутатки, а не кандидатки у президенти, бо не відкрила поки виборчого фонду і не може агітувати. Востаннє у Сумах публічно Юлія Тимошенко була у травні дві тисячі чотирнадцятого року, також у статусі кандидатки на пост президента України. Серед тих, хто зустрічав її на сцені, був її однопартієць Олександр Лисенко, нинішній сумський міський голова. Кандидатом у президенти Центральна виборча комісія зареєструвала Юлію Тимошенко двадцять п'ятого січня. Її передвиборча програма складається з п'яти блоків.
Одне з головних гасел – це знизити ціну на газ, правда, вона доповнює на український газ в два рази. Оце вважають популізмом. З точки зору нинішніх взаємин з ем ве еф, ну да, для ем ве еф це точно популізм. Але Тимошенко політик. І вона розуміє, що зараз половина населення, як мінімум, дуже незадоволена тарифною політикою в країні і підвищенням ціни на газ. І тому вона хоче це використати на виборах. Президент не відповідає на за економічний розвиток. Да, але у неї є частина економічної програми. В своїх обіцянках виходить за межі нинішніх повноважень президента. Так вона ж і пропонує. Вона каже, я хочу стати не президентом, а канцлером.
Це четверта програма від Юлії Тимошенко і третя як кандидата у президенти. Спроби стати главою держави у неї були у дві тисячі десятому та у дві тисячі п'ятнадцятому. Юлія Тимошенко народилась у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, за освітою інженер-економіст. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий працювала у бізнесі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого займається політичною діяльністю. Працювала в урядах Леоніда Кучми та Віктора Ющенка. Шість разів обиралась до парламенту. У дві тисячі одинадцятому році за звинуваченнями у нанесенні збитків «Нафтогазу» через договір про поставки газу з Росії потрапила до тюрми. Вийшла з неї у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді справу закрили. За словами речниці Нацполіції Сумщини Ельвіри Біганової, порушень громадського порядку під час візитів кандидатів у президенти не було. Зареєстрували один випадок. Пошкодження бігбордів, їх обмалювали червоною фарбою. Сталося сьогодні вночі на Лебединщині. У поліції за цим фактом почали перевірку.
сто два звернувся чоловік, який не захотів себе називати, проте повідомив, що невідомі особи, вони обмалювали фарбою білборд одного з кандидатів в президенти України. На місце події для перевірки цієї інформації виїздила слідчо-оперативна група. Інформація підтвердилась. Наразі дану подію зареєстровано, працівники поліції проводять перевірку.
Стартувала виборча кампанія тридцять першого грудня. Остаточний перелік зареєстрованих кандидатів у Ц В К має, у Ц В К має оприлюднити до восьмого лютого. Вибори відбудуться тридцять першого березня. Станом на сьогодні на пост глави держави балотуються двадцять шість кандидатів. Директор департаменту інфраструктури міста Суми Григорій Яременко відсторонений від посади ще на два тижні. Виконувати свої обов'язки йому заборонили від четвертого січня й до сьогодні. Тоді почали службове розслідування щодо можливого неналежного виконання посадовими особами Сумського департаменту інфраструктури своїх повноважень. Її створили після того, як другого січня на вулиці Супруна, тридцять два дріб один ліфт смертельно травмував двомісячну дитину.
Комісія досліджує виявлені факти, посадові інструкції осіб, посадових осіб місцевого самоврядування, досліджує відповідність інструкцій чинному законодавству, можливо, можливо неналежне виконання посадовими особами певних своїх обов'язків. Відповідно, мусить також надати міському голові свої рекомендації щодо усунення цих порушень.
Тимчасовий керівник департаменту розповів, Григорій Яременко ходить на роботу.
Він працює, він відсторонений від виконання обов'язків, але він на роботі знаходиться.
І все.
Угу.
І сьогодні ми спілкувалися з ним, все, все гаразд.
Тобто він працює, отримує заробітну плату, так?
А так, ви можете знайти його, да, оскільки він, він наразі є у нас комісія по службовому розслідуванню, і він надає інформацію, яка необхідна комісії для того, щоб винести відповідне заключення.
А де він знаходиться? Начальник департаменту інфраструктури міста Григорій Яременко був на лікарняному з другого по вісімнадцяте січня. четвертого січня його відсторонили від посади. Наразі він у своєму кабінеті, у нього нарада. Пояснити свою позицію щодо свого відсторонення він відмовився. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, дідусь загиблого у сумському ліфті немовляти неодноразово звертався до департаменту інфраструктури Сумської міськради зі скаргами на роботу відремонтованого ліфту. Про це стало відомо після проведеного обшуку у одного з посадовців мерії, розповів Володимир Кригін, начальник відділу прокуратури Сумської області. Відповіді дідусю загиблої дитини у минулому році підписував директор департаменту інфраструктури Григорій Яременко. Прокуратура Сумської області повідомила про підозру заступнику начальника управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міськради. Чоловіку закидають неналежне виконання своїх посадових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки.
Акти були підписано заступником начальника управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради, як представником замовника, а також як особою, яка відповідала за технічний нагляд під час виконання робіт. В подальшому на підставі цих складених актів на рахунок товариства було перераховано близько п'яти мільйонів гривень за виконані роботи. Однак, як з'ясувалось після проведення експертизи, роботи виконані не в повному обсязі, з використанням невідповідних матеріалів. Ми вважаємо, що це через неналежне виконання своїх обов'язків заступником начальника управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради було допущено фактично безпідставне перерахування вісімсот п'ятдесят тисяч гривень на рахунок товариства.
Якщо провину чиновника доведуть, йому загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі. Ім'я цього чоловіка у прокуратурі не називають. Йдеться про ремонт дороги на вулиці Римського-Корсакова в Сумах. Його виконували у дві тисячі шістнадцятому році на замовлення управління капітального будівництва міської ради. За інформацією порталу «Є-дата», підписував акти виконаних робіт із товариством «Суми Сервіс Буд» головний спеціаліст управління. Телефоном начальник управління Віталій Шилов нам повідомив, що відстороняти від обов'язків свого підлеглого не буде.
Я, например, в своем заме уверен, и никаких нарушений с его стороны, я более чем уверен, что там нету.
Нагадаю, директора товариства «Суми Сервіс Буд», який ремонтував дорогу Олександру Шевченку, обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання двадцять третього жовтня минулого року. Прокуратура підозрює чоловіка у присвоєнні вісімсот п'ятдесят тисяч гривень під час будівництва дороги на вулиці Римського-Корсакова. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Тоді адвокат підозрюваного Юрій Ломака сказав, що, цитую, єдиним документом, на який спирається слідство, це є експертиза, що була проведена прокуратурою. У Сумському фізкультурно-оздоровчому комплексі «Динамо» триває чемпіонат України з індор-хокею серед дівчат дві тисячі четвертого – дві тисячі п'ятого років народження. Сьогодні команди зіграли матчі третього та четвертого турів. Після двох ігрових днів місця у призовій трійці посідають перша, третя та друга команди Сумської спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи Олімпійського резерву «Динамо». Нагадаю, турнір стартував учора. Крім динамівок, участь у змаганнях беруть хокеїсти Сумської обласної ДЮСШ, Політехнік з Коростеня та збірна міста Полтава. Ці команди у турнірній таблиці посідають відповідно четверте, п'яте та шосте місця. Завтра команди зіграють матчі заключного п'ятого туру. Ігровий день розпочнеться о дев'ятій тридцять матчем «Політехнік» збірна міста Полтава. І це все, що мала вам розказати. Завтра зранку в цій студії працюватиме Тетяна Юхта. До побачення.